Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу для вас тренування у стилі віньяса йоги, де ми поєднаємо рухи та дихання у плавному потоці. Це тренування допоможе знайти гармонію між тілом і розумом, розвинути силу, гнучкість та покращити загальне самопочуття. Перед початком прошу вас підписатися та поставити лайк. Це дуже важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Починаємо тренування з положення самастіті. Ми долонями витягуємось в сторони, за маківкою тягнемося доверху, стопи тягнемо вниз. Підтягнутий низ живота, куприк, вдих, долоні через сторони. Видих, плавно опускаємось донизу. Долоні ставимо вниз. Вдих, підборіддя вверх, грудна клітина вверх. З видихом плавно опускаємось донизу. Вдих, відштовхуємо праву стопу назад, ліву. Опускаємо коліна. Робимо вдих, з видихом йдемо в чатурангу. Опускаємо лікті у кут дев'яносто градусів. Переходимо на підйоми. Вдих, відштовхуємо собаку головою вверх. Вдих, собака головою донизу. Тримаємо це положення п'ять. Глибокий вдих, видих. чотири, три. Відштовхуємося долоні в таз, тазом намагаємося поставити п'ятки до підлоги. Якщо важко, призгинаємо коліна. Акцент на витяжіння в попереку. Один. Вдих. Ми виштовхуємо праву стопу вперед, розкриваємо ліву стопу. П'ята на, лі-, на рівні одна одної. Відкриваємо е, ліве стегно назовні, але корпус у нас закритий. І йдемо долонями доверху, іначе відтягуємося вверх. Робимо глибокий вдих. З видихом долоні через сторони опускаємо вниз. Планка. Опускаємо коліна. З видихом чатуранга. Вдих, змія. Видих, гірка. Вдих. Ліва стопа вперед, праву розкриваємо. Долоні через сторони. Вірабхадрасана один. Вдих. Видих. Опускаємо долоні. Відшагуємо назад. Опускаємо коліна. Грудна клітина донизу, чатуранга. Вдих. Змія. З видихом. Переходимо в гірку. Тримаємо це положення п'ять, чотири, три, два, один. Підшагуємо правою стопою вперед, лівою. Долоні через сторони вдих. Долоні через сторони видих. Ще один вдих.
І з видихом опускаємося донизу. Беремо вказівними і середніми пальцями великі пальці ніг, наче їх захватуємо. На вдиху витягуємо, відштовхуємо грудну клітину вперед і вверх. З видихом лікті в сторони, розслабляємося. Маківку тягнемо донизу, тримаємо це положення. Чотири. Вдих. Видих. Три. Весь час стягуючи себе донизу. Два. Останній цикл. Обережно дістаємо пальці круглою спиною, виходимо наверх. Ставимо наші стопи широко, десь метр двадцять. Це приблизно одна довжина вашої ноги. Розкриваємо вашу ліву стопу в сторону, так, щоб ваша п'ята наче розрізала а, арку вашої стопи навпіл. Таз подаємо вперед, коліна м'які, ні в якому разі ви їх не вижимаєте, ви тримаєте все сильними стегнами. Добре, таз дивиться вперед, долоні в сторони. І на вдиху ми наче тягнемося за правою вашою долоною, погляд поверх долоні, максимально витягуємо весь нижній бік і опускаємо долоню на гомілку. Нижньою долонею ми відштовхуємося від гомілки в верхню долоню. Верхньою долонею тягнемося вверх. Тримаємо це положення три, два, один мій рахунок – це один цикл дихання. Останній. Видих. Повертаємось наверх. Закриваємо задню стопу сорок п'ять градусів. Тепер ми робимо напівоберт. Тягнемось лівою долонею вперед, витягуючи максимально живіт. Опускаємо долоню на гомілку і тягнемося за правою долонею вверх. Зворотній трикутник. Тримаємо три. Дуже сильно штовхаємо на зовній край вашої задньої стопи в підлогу. Два. Погляд вверх, якщо складно, погляд вниз. Концентрація на погляді. Останній. Добре. Повертаємось і міняємо сторони. Ліва сторона, розкриваємо вашу стопу. Вдих, розкриваємо долоні. Максимально витягуємось за лівою долонею. Опускаємо на гомілку і відштовхуємося від гомілки, тягнемося за верхньою. Тримаємо три, І ви наче затиснені поміж двох рівних стін. Не відштовхуючи таз назад, максимально ми ростемо, наче за верхньою долонею. Не скругляємось таким чином у попереку. Ми максимально відтягуємося між куприком і маківкою. Вдих, підіймаємось наверх, закриваємо задню стопу сорок п'ять градусів, на півоберт, тягнемось за правою долонею, опускаємо на гомілку і розвертаємось до лівого стегна. Відштовхуючи знов себе від гомілки, тягнемось за верхньою долонею вверх. Задня стопа максимально штовхає підлогу. Ще один цикл. Добре, обережно підіймаємось. Звідси знову розкриваємо за передню стопу праву сторону дев'яносто градусів. Задня стопа сорок п'ять. Ми йдемо коліном вперед, вистраюючи коліна прямо над п'ятою. Опускаємо праву долоню прямо біля стопи, а плечем фіксуємо наше коліно. Таз подаємо вперед, куприк тягнемо донизу. На вдиху витягуємо за лівою долонею і направляємо долоню у діагональ, так, щоб у вас була одна рівна, красива діагональ від стопи до долоні. Якщо вам тяжко опустити повністю вашу долоню до підлоги, або вийдіть на півпальці, або можете трошки наче опертися на стегно, але не силою не давіть, а трішки наче себе притримайте. Ще тримаємо два. Тримаємо останній цикл. Погляд на долоню. А вдих. Виходимо наверх. Міняємо сторони. Витягуємось вдих і з видихом накриваємо рукою голову. Погляд на долоню. Максимально витягуємо нижню в сторону, нижній бік. Ще тримаємо три. Ще тримаємо два. Останній глибокий вдих. Останній глибокий видих. Повертаємось наверх. Якщо сильно розійшлися стопи, трошки прибираємо. Трошки завертаємо пальці ніг всередину, а п'яти трошки назовні. І кладемо долоні на корпус, обережно опускаємось донизу. Кладемо долоні на підлогу, десь під плечима. Вдих, витягуємо грудну клітину. І з видихом лікті дивляться назад, опускаємося донизу. Маківку тягнемо вниз, а сідничі, сідниці наче вивертаємо назовні. Максимально нижніми ребрами ми тягнемось донизу. Ще чотири. Вдих.
Чотири видих. Три вдих. Видих. Два вдих. Видих. Останній вдих. Останній видих. Долоні на корпус. Рівною спиною підіймаємось наверх. Робимо повний зап'ясний замок. Я покажу спереду, як це виглядає. Коли ви долоні притискаєте і зап'ястя надавлюють один на одного, і ви ні в якому випадку не розкриваєте зап'ястки. На вдиху відтягуємось за замком назад і з видихом обережно опускаємось донизу, маківку донизу, і потім працюємо замком в підлогу. Тримаємо чотири вдих, видих, три вдих, видих, два, останній вдих, видих. І на вдиху підіймаємось наверх. Чи знайомий вам стан, коли не вистачає енергії навіть після гарного сну, а втома не дає сконцентруватися на роботі чи тренуванні? Якщо так, спробуйте природній адаптоген женьшень від Вансітон. Екстракт женьшеню від Вансітон дозволяє комфортно займатися фізичною і розумовою активністю навіть у стресових умовах. Він допоможе підвищити енергію, покращити концентрацію і зменшити відчуття втоми. Діє м'яко, не викликаючи перезбудження нервової системи. А за промокодом FITGUIDE замовляйте женьшень від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Добре, розчіпляємо замок, знов повертаємось на праву сторону, закриваємо задню стопу, знов сорок п'ять градусів, повертаємо корпус, долоні через сторони заводимо назад і беремо намасте, щоб трохи попрацювали наші зап'ястки. Лікті тягнемо назад, робимо вдих і з видихом йдемо нахил до правої стопи. Підборіддя до грудної клітини, за маківкою витягуємося вперед. Тримаємо положення три. Вдих, видих. Два. Останній цикл. На вдиху наверх. Міняємо сторони. Вдих, підтягуємо куприк низ живота і з видихом пускаємося донизу. Тримаємо три. Слідкуємо за підборіддям ліктями. Два. Останній. Вся концентрація на диханні. На вдиху підіймаємось наверх. Добре, тепер ми попрацюємо в балансах. Підтягуємо праве коліно до живота. Беремося вказівним і середнім пальцем за великий палець ноги. Ставимо долоню на корпус і відштовхуємо ногу вперед. Тримаємо три.
Концентрація на одній точці. Два. Останній. Згинаємо коліна, долоню на корпус і знов розгинаємо ногу. Підйом натягнутий. Ще три. Концентрація в одній точці. Два. Один. Добре. Обережно. Опустили, працюємо на іншу сторону. Беремося за е, лівий палець стопи, знаходимо точку опору, відштовхуємо п'ятку вперед, тримаємо три, два, один. Згинаємо коліно, долоні на корпус, розгинаємо коліно, тримаємо три. Тримаємо точки концентрації, два, один. З видихом опускаємо, долоні через сторони вдих. Долоні через сторони видих. Ще таких два вдих. Нахил, повний видих. І останній вдих. Останній видих. Долоні на підлогу. Робимо глибокий вдих, грудна клітка вперед. З видихом по одній нозі відштовхуємось назад, йдемо в планку. Повторюємо віньясу. Опускаємо коліно. Вдих, чатуранга. Видих. Вдих, змія. Видих, гірка. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Обережно сідаємо на сідниці. Виштовхуємо стопи вперед. Достаємо м'які ткані з-під сідниць. Долоні можна повною долонею або можна на півпальці, як вам зручно. Дандасана. Ми підштовхуємо підлогу, пряма спина, стопи на себе і тягнемося маківкою вверх. Тримаємо три вдих, три видих. Ще вдих, видих. Концентруємось на одній точці. Останній вдих. Видих. Кладемо долоні на пальці ніг. На вдиху відтягуємо грудну клітину. І з видихом обережно опускаємо лікті донизу. Три вдих. Видих. Два. Останній цикл дихання.
На вдиху підіймаємось наверх, долоні позаду, десь на відстані перед пліччям, і з видихом відштовхуємо таз вверх, погляд доверху. І ще один цикл вдих. Видих. Обережно опускаємо. Ліва нога у вас лежить на карематі. Згинаємо праву ногу в коліні, стопа з зовнішнього краю коліна. Наче огортаємо лівою рукою праве коліно, позаду рука десь на лінії куприку, і ми задньою рукою відштовхуємо себе вверх в маківку і скручуємось в сторону стегна. Видих. Ще один вдих. Видих. Добре, міняємо сторони. Стопа на себе. Відштовхуємось, погляд назад, вдих. І з видихом входимо в скручування. Видих. Ще один вдих. Видих. Добре, повертаємось. Лягаємо на спину. Обережно підтягуємо е, коліна до голови і відштовхуємо себе вверх, в сарвангасану. Стопи тягнемо доверху, опираючись на лікті. Тримаємо два, один. Обережно стопи закладаємо назад за голову, ноги паралельно підлозі або коліна лежать на чолі. І обережно хребець за хребцем розкладаємо себе на підлогу. І через праву сторону підіймаємось доверху. Сідаємо у зручне для вас положення. Прикриваємо очі, долоні на колінах. Віньяса – це доволі енергетична практика. Заспокоїмо диханням розум. Концентруємось на точках уваги. Складаємо долоні намасте. Дякуємо собі, один одному, своєму тілу, часу, простору, можливості і всім тим, хто нам її дає кожен день. Дякую вам. Намасте. Пишіть у коментарях, наскільки комфортним було тренування та як ви почуваєтесь після нього. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!